Добрий день, шановна громада. І хочу вам розказати про таку ініціативу нашої держави, як пункт рекрутингу до лав Збройних сил України. У нас він відкрився в Дія-центрі за адресою Шевченка, двадцять, на першому поверсі. В кабінеті працюють спеціалісти, які допоможуть людині, яка вирішила пов'язати свою долю з військовою службою або стати на захист держави, нададуть допомогу для вибору спеціалізації, професії, також військової частини, можливо, в кого є які побажання. По-перше, чому виникла така ініціатива відкриття рекрутингових пунктів? Ну, багато людей чомусь думають, що коли вони прийдуть в ер те це ка, їх відразу або чи по повістки прийдуть, або самі, то їх відразу відправлять служити. Це неправильна точка зору, але чому пункти? Людина приходить в пункт рекрутингу, получає потрібну інформацію, якщо, яку можна знайти на таких платформах, як Lobby точка ю а, Робота точка ю а, Work точка ю а. За спеціальною вкладкою переходить людина і бачить, які спеціальності потрібні, яку частину вибрати, самостійно робить вибір. Якщо ж вона сама цього не може, вона приходить в рекрутинговий центр, де їй надають кваліфіковану допомогу, пояснюють повністю всі моменти, які з цим пов'язані. На сьогоднішній день в рекрутинговому центрі можна заключити контракт зі Збройними силами України. Є два види контракту. Строковий контракт, це який заключається на три або п'ять років, і контракт до рішення про оголошення демобілізації. Тобто, якщо президент видав указ про демобілізацію, контракт автоматично закінчується, якщо людина не хоче його продовжувати. Хочу наголосити, чим відрізняється служба за мобілізацією від контрактної служби. Коли ви отримали повістку або добровільно прийшли в ер те це ка, вам надають, дають направлення на медичну комісію. Якщо ви пройшли медичну комісію, у вас немає обмежень по здоров'ю, або ви обмежено придатні до військової служби. Після цього вам видають бойову повістку і відправляють служити туди по мобілізаційному розпорядженню. Якщо ж ви звернулись в пункт рекрутингу, Тут у вас є можливість вибрати самому, куди вам, куди ви підете, в яку військову частину або спеціальність, яку ви хочете обрати. Розкажу про переваги військової служби за контрактом. По-перше, це грошове забезпечення від двадцяти однієї тисячі гривень, плюс додатково до ста тисяч гривень відповідно до виконання бойових завдань. Згідно указу президента України, при, при підписанні першого строкового контракту виплачується матеріальна допомога в розмірі від двадцяти чотирьох до двадцяти семи тисяч відповідно. Виплачується також грошова допомога в разі зміни місця служби в розмірі двадцяти однієї тисячі гривень. Щорічна відпустка зі збереженням заробітної плати, забезпечення формою одягу та засобів індивідуального захисту, військова підготовка та навчання за кордоном, а також кар'єрне зростання. Для чого військова служба за контрактом під час мобілізації? Головною метою кадрового забезпечення є комплектування Збройних сил України мотивованими високопрофесійним персоналом, створення військового резерву людських ресурсів в обсягах, достатніх для нарощування зусиль під час застосування Збройних сил України, подальшу професіоналізацію Збройних сил України, забезпечення надходження до військ громадян з високими морально-діловими якостями для гарантованого забезпечення З С У, якісного виконання завдань за призначенням в мирний та військовий час. Також хочу звернутися до випускників шкіл та вищих професійних закладів нашого міста. Є можливість вступу в вищі військові навчальні заклади Міністерства оборони України, які здійснюють підготовку громадян для проходження військової служби на посадах осіб офіцерського складу у Збройних силах України та підготовку персоналу для проходження військової служби за контрактом на посадах осіб сержантського і старшинського складу. На навчання приймається за власним бажанням громадяни від сімнадцяти до тридцяти років. Терміни навчання у вищому військовому навчальному закладі для отримання ступеня вищої освіти бакалавр та тактичного рівня військової освіти складає чотири роки. Для отримання ступеня вищої освіти магістр тактичного рівня військової освіти шість років. Випускники військових коледжів старшинського та сержантського складу та окремих військових, вищих військових навчальних закладів, які здобули фахову передвищу освіту, отримують диплом за освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр та тактичний рівень військової освіти. Також у вищі військові навчальні заклади приймаються особи жіночої статі на навчання на рівних правах з особами чоловічої статі за переліком спеціальностей, за якими вони у подальшому мають проходити військову службу на посадах осіб сержантського, старшинського та офіцерського складу. Порядок відбору вступників до вищих військових закладів та військових коледжів сержантського складу В період з першого січня по перше червня вступу кандидати подають особисто заяву на ім'я начальника районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де вони перебувають на військовому обліку або проживають. До заяви додаються документи, перелік яких визначений правилами прийому для вступу в вищі військово-навчальні заклади та військові коледжі. Оформлені документи на кандидатів для вступу в вищі військові навчальні заклади та військові коледжі подають до відповідних навчальних закладів в міру надходження, але не пізніше першого липня поточного року. Вступники з числа цивільної молоді направляються до вищих навчальних закладів та військових коледжів начальниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. На жаль, війна триває, і країні для захисту потрібен людський ресурс. І от сама ідея виникнення таких пунктів і центрів рекрутингу започаткована для того, щоб людина змогла вибрати свідомий вибір зробити згідно своїх знань, своєї професії і набутого досвіду життєвого. Тому закликаю всіх звертатися в наші пункти рекрутингу, звертатися до районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Сьогодні потрібно мобілізуватися всім і стати на захист держави.